Дуже багато рычажка, бо по десять сайлентблоків на кожне колесо йде. Ось тут якесь таке лего, яке зібрали з деяких пазлів. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, а у нас на підйомнику sealion від компанії BYD. Підняли на підйомничок, вирішили заглянути внутрішні та розібратися, що там цікаво для нас підготували інженери від компанії BYD. Якщо ви хочете замовити такий автомобіль, без питань, він у нас вже є в дорозі по дуже цікавим цінам. Також у нас є українська мова для цього автомобіля, голосовий асистент, сім-карта. Можливо, ви хочете замінити порт на європейський, встановити чадемо С Ц С, це теж наша технологія з нашим застосунком на App Store, на Google Play Market. Зарядкою закомплектуємо, сервіс, діагностика, оновлення блоків. Коротше, є все. Це для вас команда ChargeSpy. А, до речі, номери в описі під відео. Телефонуйте, чекаємо. Цей автомобіль випускається як в моноприводі, задній, так і повнопривідний. Сьогодні у нас на підйомнику саме монопривод. Зняли ми колесо, зняли локер і дещо хочемо вам показати цікаве. Попереду у нас встановлена чотирьохпоршнева система гальм. Диск у нас з перфорацією, з вентиляцією, звісно, це все для того, щоб він нормально відгальмовувався. У нас тут багато рычажка, звісно, попереду, позаду. І цікавий момент. У нас шарова верхня і дві шарових нижні. До речі, зверніть увагу, що у нас система кріплення верхньої шарової, вона реалізована через три закльопки. І тоді у нас виходить, буде або заміна повністю рычага, або, звісно, віддавати їх на реставрацію. Або, звісно, як в Україні дуже полюбляють, це все будуть висверлювати і ставити на болти. Можливо, і такий варіант. Але при вартості цього рычага я би, скоріше всього, не займався би таким колхозом, а ставив би новий, де і все. Далі бачимо Алюмінієвий рычаг. Далі знизу теж у нас раз, два рычаги. Ну, це ми трішки пізніше потім заглянемо. Одразу, коли ми зняли локер, я почав звертати увагу, що у нас занадто велика кількість е, кузовних панелей. Да, у нас тут кузов він оцинкований, е, все це у нас зроблено, все ок. Герметик нанесений, звісно, у нас BYD Style, пальцем помазали, ну, ми вже до цього доволі таки сильно звикли. Е, Вразила невелика кількість е, додаткового матеріалу оброблення захисту. Прям взагалі, нібито як забули тут його нанести. І, до речі, хотілося би звернути увагу, що локер на Sealion, він прикриває виключно ось цю е, частину. Да? Ось це у нас все відкрите. Ми зараз вам покажемо кадри, і логічно було би те, щоб цей матеріал додатково, звісно, нанесли би і обробили би там. Вони цього тут не зробили, не знаю. За бажанням кожен сам собі може це реалізувати на найближчому ес те о, що займається обробленням кузовів. Чи варто взагалі оброблювати кузов, я не знаю, він оцинкований. Але додатково нанести якийсь матеріал, ну, мені здається, не було би лишнім. Крім того, що додаткове нанесення матеріалів добре буде відображатися безпосередньо на цьому кузові, по причині того, що у нас дуже велика кількість додаткових вузлів. Зверніть увагу, ось у нас окремий елемент, ось тут окремий елемент, ось як окремий елемент. Все у нас посаджено на точечну сварочку, але перше враження таке складається, що у нас ось тут якесь таке лего, яке зібрали з деяких пазлів. З одного боку, у випадку Д Т П, нібито як це все і метал можна заказати, і е, сварщики все вам добре зварять і відновлять автомобіль. З другого боку, зараз всі переходять на формування великих ось цих вузлів автомобільних. Да? Тут трішки інший підхід. З маленьких частин у нас зібраний весь передок. Зробили, як зробили. Цікавий елемент вони встановили. Нам здається, що це підсилювач, бо він по факту з'єднує е, ось ці е, три е, елемента, і при цьому, ну, ніякого додаткового навантаження не, е, не, не несе на собі. Ну, скоріше всього, це підсилювач. Якщо ви маєте якусь іншу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, доволі буде цікаво. Такий елемент встановлений з однієї і з іншої сторони. Ну, мені здається, скоріше всього, це для того, щоб кузов так скомпонувати, щоб він тримався краще. Як ви думаєте, напишіть про це. Взагалі на автомобілях, як правило, встановлюється один підсилювач бампера для того, щоб він прийняв основний на себе удар фронтальний. Але і у нас BYD пішов трішки іншим шляхом, і у нас тут цікавий є вузол. У нас є підрамник, і зверніть увагу, що у нас в підрамнику додаткова така вставочка є.
Через болтове з'єднання з додатковими прогибами, які, скоріше всього, і покликані для того, щоб гасити ще у нас додатково е, нижній фронтальний удар. Не знаю, я так бачу перший раз таку реалізацію. Напишіть хтось в коментарях, десь ще так використовують, роблять, бо взагалі мені сподобалось. І далі у нас, звісно, йде кріплення на весь телевізор уже від цього елемента, від елемента підрамника, далі пішов вже телевізор. Підсилювач у нас безпосередньо алюмінієвий, ось ця частина, і далі він уходить у нас уже в лонжерон, який поєднаний одразу з кузовом. З цікавих, до речі, моментів, дуже багато тут навісних от таких скоб ми побачимо. Взагалі все крило повністю, воно у нас легко демонтується. Через ці скоби все на болтових з'єднаннях. Тут жодної сварочки не бачимо ми. Передній захист, задній захист. Локер і захист, умовно захист, фактично це е, пильнички. Приємно, що він зроблений не з пластику. Він доволі таки е, непогано буде подавляти шуми від е, колес, як передні, так і задні. Бачимо додатковий у нас матеріал, знову ж таки, для покращення шумоізоляційних е, характеристик. Ну, а як це все себе покаже в дистанції, вже подивимося згодом. Сталевий підрамник, алюмінієві важелі, по два з кожної сторони. Звісно, хотілося б нам тут побачити двигун, але нагадаю, це монопривод, тому двигун знаходиться у нас в задній частині. Цей внутрішній простір у нас все тут відкрите. В верхній частині у нас знаходиться система термоменеджменту, да, тепловий насос, антифриз, все як повинно бути. Велика кількість у нас різних з'єднань. Ну, розуміємо, що у нас все тут охолоджується, все підігрівається, салони, батареї, все інше. Крім того, що тут додатково посилена система охолодження. Тут у нас вона реалізована через фреон, бо цей автомобіль може заряджатися доволі таки потужно і, звісно, антифріз уже не справляється з цією системою охолодження. Тому потрібен носій, який може швидше це опрацьовувати. Тому фреон. А, є моменти, коли фреон не дозалитий в системі. А, вагу ви можете подивитися під капотом, у вас зазначена. І заїдьте, будь ласка, власники Sealion, перевірте на чи повністю заряджена у вас система. Це виключно така порада від нас, бо ми вже зустрічали випадки, де недолив. Конкретно на Sealion при допуску недоливу, якщо я не до заправки, якщо я не помиляюсь, там біля тридцяти-сорока грам, то а по факту на Sealion відсутня триста-чотириста грам. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Ось ця балка, до якої у нас, до речі, кріпиться передній вітровичок локер. Зверніть увагу, що вона це у нас сама найнижча точка, тому чи встановлювати додатковий захист чи ні, на моноприводі не знаю, на поки не вбачається. Крім того, переходимо ми до батареї. Зверніть увагу, тут теж у нас наявний додатковий захист. Ну і всі точки вводу в батареї знаходяться не в нижній точці, а трішки вище. Ну, той же самий фреон, і та ж сама у нас вихід на що? На кондиціонер. Друзі, від вас лунає питання з приводу домкратів. Дивіться, у нас піддомкратити можна в чотири точки під автомобілем. Зверніть увагу, що автомобіль не комплектується домкратом, тому його потрібно докуповувати. Докуповуйте його от з схожою підставкою, бо тут ось знаходяться у нас п'яточки. Знаходяться вони раз, два, три, чотири. Відповідно, зможете підвантажити. Беріть, які може хоча б викручувати до двох тонн, бо автомобіль доволі такий і тяжкий. Не забуваємо, що домкрати треба брати для електромобілів підсилені, бо це не Д В С. У нас є батарея і велика вага. Це треба розуміти. І поки ми тут показуємо це все, зверніть увагу, ось у нас додатковий цей матеріал, який закриває технічні отвори. Технічні отвори, через які кріпиться батарея до кузова автомобіля. Нагадаю, тут технологія Cell to Body, коли батарея інтегрована безпосередньо в кузов автомобіля. Якщо хтось не дивився, подивіться, будь ласка, наше відео з Сонхелем. Тут точно така ж конструкція, як ми розбирали там батарею. Відео буде підказки от по посиланню. Зняли ми заднє колесо, один поршень на гальма у нас встановлений, звичайний диск, нічого цікавого. До речі, зверніть увагу, що у нас тут трішки менша кількість вже нашого лего, але все одно вона присутня. І з цікавих моментів, те, що ми звертали увагу, що там треба біля рычага робити оброблення, А тут вони вже частково зробили це нанесення, що і логічно. Але якщо ви додатково обішумите свої арочки на Sealion, повірте, ви отримаєте такий вау-ефект від шумоізоляції. Бо хто це зробив, поверталися з фідбеком і говорили, що реально класно. Так, тут у нас сталь, тут у нас алюміній, дуже велика кількість у нас важелів. Раз, два, три, чотири, розвалочний. Ну, е- їх хоч на перший погляд і багато, але при цьому їх вартість і їх заміна буде стоїти звичайних грошей, тому хвилюватися е- немає сенсу. Цікавих моментів, тут ми обробили, тут не обробили. Але далі ми ось тут частково теж обробили. Але при цьому знизу, чому таке рішення було обрано, хз, але ну, маємо те, що маємо. Металевий підрамник у нас, який реалізований по всій площині, звісно. Багато ричажка, навіть не багато ричажка, можна сказати, дуже багато ричажка, бо по десять сайлентблоків на кожне колесо йде. Редуктор, двигун, звісно, у нас йде з фільтром. Мастило діелектричне, додатковий насос встановлений, щоб прокачувати цю всю е- штуку. З цікавих моментів, до речі, це той відомий е- двигун, який вони презентували майже рік назад на двадцять три тисячі обертів. Але е- ми вже на онлайн-трансляції нашій розібрали нову платформу від компанії бівайді, буде ось тут посилання, і там уже тридцять тисяч обертів на двигун. Двигун у нас на п'ятсот п'ятдесят вольт, переходять вони вже на дев'ятсот двадцять п'ять вольтову архітектуру по двигуну, і вже зможе автомобіль заряджатися навіть один мегаватт. Тут можна сказати, що вже використовується стара технологія. Переходять все воно на тисячу вольт. З цікавих моментів, контур охолодження додатковий вздовж батареї приходить у нас з передньої частини. Заходить він в теплообмінник. Теплообмінник пов'язаний між антифризом та мастилом. Додатково охолоджується інвертор, двигун, все-все-все повністю у нас під терморегуляцією. І контур у нас вздовж батареї з іншого боку знову уходить в передню частину. Якщо це був повнопривідний автомобіль, трішки по-іншому система би виглядала, ну а на моноприводі саме так. Звісно, ось подивилися, бачимо, що тут оброблено, тут не оброблено.
Ви знаєте, я би, не дивлячись все-таки на те, що цей автомобіль там оцинкований, додатково пройшовся би якоюсь покращеною шумоізоляцією. Ну, якщо б автомобіль брав би собі і там на декілька років вперед. Бо охайний автомобіль, ну, завжди простіше продати на вторинному ринку. Акумуляторний відсік у нас сто п'ятдесят ампер годин на п'ятсот тридцять сім вольт. Зібраний у нас в Huawei FinDreams. Ну, FinDreams, розуміємо, що це е, дочірнє підприємство компанії бівайді. Ну і, звісно, хімія у нас ел еф пі-шна. Е, ось тут краще видно додатковий цей шар е, захисту. Розуміємо, що охолодження у нас знаходиться конкретно в цій батареї в нижній частині. І додатково встановлений захист для того, щоб ви його не пошкодили. Друзі, ну що, як вам sealion на підйомнику? Є зауваження, пропозиції, рекомендації? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Я не дуже багато щось нового зустрів в цьому автомобілі, виключно таке лего під переднім колесом. Ну, а тут уже кожному своє. Всім гарного дня, підписка, лайк на канал. З вами була команда ChargeSPY.